Ласкаво просимо до нашого інформаційного відео про ринково-нейтральний трейдинг, інвестиційну стратегію, яка має на меті отримання прибутку незалежно від загального руху ринку. Основний принцип ринково-нейтрального трейдингу полягає в поєднанні довгих і коротких позицій, щоб мінімізувати залежність від руху ринку. Ця стратегія має такі переваги, як низька кореляція із загальним ринком, що покращує диверсифікацію вашого портфеля та зменшує ринкові ризики. З огляду на стагнацію німецької економіки, де державне споживання зростає, а приватні інвестиції знижуються, такі незалежні стратегії набувають все більшого значення. Однак ринково-нейтральні стратегії є складними, вимагають високого рівня експертизи та можуть супроводжуватися вищими витратами, що потребує ретельного зважування. Конкретним прикладом є Systematic Market Neutral I T I сертифікат з I S I N D нуль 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 A M C нуль п'ять, яке реалізує таку стратегію. Цей активно керований сертифікат поєднує довгі та короткі позиції в різних класах активів, однак не гарантує збереження капіталу і містить ризики аж до повної втрати інвестицій. Ринково-нейтральний трейдинг може стати цінним доповненням до вашого портфеля, але вимагає глибокого розуміння основних механізмів і ризиків.